В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі стає доступнішою інформація Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. З 1 січня набрала чинності урядова постанова щодо запровадження нового порядку надання інформації про зареєстровані речові права на нерухоме майно. Йдеться про майже 2 мільйони об'єктів Держреєстру, наголошує міністр юстиції Павло Петренко. Які ж законодавчі зміни набули чинності? Чи стане доступною для всіх інформація про земельні ділянки та їхніх власників? Пояснює головний юридичний радник проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич.
В цьому році Дід Мороз прийшов не з пустими руками. Серед його подарунків був один набуття чинності постановою Кабінету міністрів України, якою встановлюється порядок доступу до відомостей Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, які тепер стають відкритими уже.
Який же механізм доступу? Хто має право, які відомості отримати?
Все це досить повно викладено у постанові Кабінету міністрів України від 24 грудня 2014 року, яка називається «Деякі питання надання інформації про зареєстровані речові права на нерухоме майно та їх обтяження». Кожен громадянин, юридична особа, посадові органи влади мають право отримати інформацію з цього реєстру. З 1 жовтня 2015 року таку інформацію органи влади можуть отримати навіть в електронному режимі, а до 1 жовтня 2015 року таку інформацію органи влади можуть отримати у письмовій формі. Про зареєстровані права на нерухомість на ім'я громадян, юридичних осіб не анонімно. Їхня цікавість буде також реєструватися. Органи влади отримують інформацію безоплатно, а громадяни і юридичні особи також можуть отримати такі відомості. Ось цей ступінь відкритості в повній мірі можна охарактеризувати як публічний і прозорий, оскільки ми за такими відомостями можемо проконтролювати, як то кажуть, обіг нерухомості в Україні. Все це до цього часу було, як то кажуть, за сімома печатями, а тепер це стає публічною, тобто відкритою інформацією.
Чи ця публічність і відкритість реєстру відповідає європейським принципам?
Так, практично в такому форматі інформація про зареєстровані права на нерухоме майно надається і в європейських країнах, інших розвинутих країнах, де функціонує єдиний реєстр прав на нерухомість.
Як вважає Павло Кулинич, як головний юридичний радник проєкту «АгроІнвест», Яким чином це вплине на інвестиційний мікроклімат?
Не можна перебільшити значення цієї постанови, вона дійсно є епохальною, оскільки з прийняттям закону про надання статусу відомостям з Державного реєстру прав статусу публічних і цієї постанови Україна буквально за короткий проміжок часу перескочила багато щаблів вперед у рейтингу легкості ведення бізнесу. Наприклад, якщо хтось хоче придбати земельну ділянку для вкладення інвестицій, возведення якогось підприємства, інвестор бачить, що така земельна ділянка за своїми параметрами, цільовим призначенням відповідає намірам його майбутньої підприємницької діяльності в Україні, з'являться бажання придбати таку земельну ділянку.
Відкритість Державного реєстру речових прав на нерухоме майно сприятиме прозорості інвестиційних проєктів, адже і громадськість, і органи місцевого самоврядування відразу зможуть побачити, де і які бізнес-плани можна втілювати в життя. Неабияка перевага публічності електронного реєстру і в тому, що просякнута корупційними схемами і утаємничена земельна царина стане відкритою, а отже сприятиме викоріненню корупційних схем, переконаний Павло Кулинич.
Потенціал цієї постанови, цих нововведень є значно більшим, і її можна використати для не тільки припинення, а і викоренення корупційних діянь. Наприклад, по чинному законодавству земельному кожен громадянин України має право отримати 6 земельних ділянок різного цільового призначення безоплатно. Зрозуміло, що найбільш привабливими для громадян є земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва. Вони найбільш коштовні. Проте багато громадян, використовуючи свої якісь особливі зв'язки з посадовими особами органів влади, отримали у власність земельні ділянки в межах норм безоплатної приватизації для житлового будівництва не по одній ділянці, а 2, 3, 5. І ось з 1 січня 2015 року відомості Державного реєстру речових прав нерухомого стали відкритими. Для громадськості відкривається ще один важіль впливу на подолання корупції у сфері земельних відносин. Можна закрити один із, я б сказав би, основних каналів для розвитку земельної корупції. Ті громадяни, які набули незаконно, безоплатно, можуть бути притягнуті до відповідальності. Мова йде не про кримінальну відповідальність, а про цивільну. А громадськості відкритість реєстру дає можливість контролювати діяльність правоохоронних органів з тим, щоб вони все-таки навели порядок у сфері земельних відносин, зокрема у сфері безоплатної приватизації земельних ділянок.
Про необхідність фізичних та юридичних осіб мати доступ до відомостей свідчить статистика Центру державного земельного кадастру. Публічну кадастрову карту щодня переглядають понад 12 тисяч відвідувачів. З електронної системи громадяни України та закордонні користувачі дізнаються про межі та розміри земельної ділянки, її цільове призначення, форму власності. Можна там побачити й кадастровий номер певного наділу. Наразі публічна карта містить дані про 16 мільйонів земельних ділянок. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.